Як сів Христос та вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Та й прийшла до нього та Божая мати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Ой, дай мені, синку, золот, ой, дай, сідай же нене, вечеря до мене, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Ой, дай мені, синку, золотые ключі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Піду одімкну же рай та і пекло, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Та я дімкну, та й випустю праведні душі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Одна душа та й загрішина, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на святвечір. Вона цаненьку не налаїла, тільки подумала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям і на здоров'є. Тільки подумала, зразу в пеклі стала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'є.
Оце Єгорівський, тільки можна його якось подивитися, сложити.